Зранку я фігачу себе током і кайфую від цього. У мене саме звичайний гаджет з Єви, і на упаковці цього пристрою написано, що це мікротоки. Але як я з'ясувала, то це не зовсім так, бо це не мікротоки, це E M S – електроміостимуляція. І різниця в тому, що від мікротоків у вас не будуть скорочуватись м'язи. Тобто, грубо кажучи, у вас не буде отак дьоргатись обличчя. Так, якийсь мінімальний рух в чутливих зонах може бути, це нормально.
Але ось прям
Так, як ви бачите на відео, ні. Бо це електроміостимуляція, а не мікротоки. Мікротоки працюють зі шкірою, а E M S з м'язами. Тобто мікротоки – це такий релакс для шкіри, а E M S – це спорт. Якщо що, то я не спеціаліст в цьому, і всі мої розповіді базуються на тому, що я самостійно знайшла в інтернеті, подивилась, прочитала, і, можливо, в чомусь я помиляюсь. Для цього масажу я використовую засоби на водній основі, але гелевої або кремової текстури. Зараз це сироватка від Beautyderm, класна, мені дуже подобається. А от використовувати алоє гель дуже не раджу, тому що він занадто легкий, занадто водянистий і буде шарашити по зубам, дай Боже. І плюс мене від нього страшенно сипить. Весь масаж я роблю на першій мінімальній швидкості по масажним лініям. Чи боляче це? Ні. Навпаки, мене це дуже розслабляє. Іноді в деяких зонах може зовсім трошечки шарахати по зубам, але, як я помітила, то це через недостатню кількість сироватки. За рік активного користування я не помітила жодних негативних наслідків. Навпаки, коли я його не використовую, я прям це відчуваю і по обличчю це дуже видно. Далі я використовую маску, масажую сі ем еф ер м'ячиком, змиваю маску і отримую ось такий результат.